Сьогодні забрав повернення, людині не підійшла запчастина. І я забрав от така, вгадайте, що в цій коробці, якої величини. Я зараз розпечатаю. Розпаковочка прям в прямому ефірі, можна сказати. Зараз, одну секунду. Так, розпакували ми звідси, звідси, так, то, що не кидать, понятно. Відкриваємо, що тут у нас. Що тут у нас є. Ну, прям самому цікаво, чи то, що тут у нас бумага, стрейч. Там ще щось. В результаті там от такий от блочок маленький. Я зараз його достану, одну секунду. Людина каже, що вона його достала, провірила, що там все чітко. І просто не підійшов. Хоча по факту, от це було, ну, прорвати. Як вона могла його звідти достати? От вона достала от таку от. Подивилася от, і сказала: ні, він мені не підходить. Але мені подзвонила, сказала, що вони його устанавливали. Таке буває. Ось такий блок комфорту. Приїхав в такій коробці. Да, мені за нього оплатили доставочку, все як має бути. Але питання, на що так сильно пакувати? Він би, я думаю, що і так не побився. Але головне, що оплатили. Тому якщо ви доставляєте мені посилочку, відправляєте назад чи просто відправляєте, пакуйте як хочете. Головне, оплатіть. І все. А коробка мені пригодиться.